Всім привіт! Ми продовжуємо тему ключових точок, і в цьому відео ми поговоримо про анімацію за об'єктом. В минулих відео ви можете подивитись по підсказці, в цьому відео ми розбирали перехід по ключовим точкам та що таке взагалі ключові точки. Якщо буде цікаво, подивіться. А сьогодні ми розбираємо анімацію за об'єктом. Поїхали!
В принципі, це не складна анімація. Ось ми перейшли в Premiere Pro, додали наше відео на таймлінію. А потім ось в панелі інструментів натискаємо на букву Т. Це ми вибрали текст. Вибираємо, де ми будемо ставити наш текст, і натискаємо. Я буду писати на капслоці, бо щоб краще читалось великими літерами. До речі, рекомендую користуватися цією рамкою. Якщо її немає у вас, то ось натисніть на плюсик, і ось тут от вона у вас буде, і просто перетягніть її, і нажміть ОК. Ця рамка, тобто ось всередині цієї рамки буде те, що буде на комп'ютері у вашого глядача. Тому що отут, де нижче, тут можуть бути іконки програм різних і так далі. Тобто, якщо ви хочете, щоб все було видно вашим глядачам вашого відео, то краще робити це всередині рамки і не заходити за її края. Так, попрацюємо трохи з текстом. Ось елемент управління, або якщо у вас англійська версія Effect Control, натискаєте сюди, і ось у нас підсвічується наш текст. Ось. Тут виділяємо наш текст і вибираємо шрифт. Я вибираю готичний. Так, ось цей. Тут ми можемо змінювати положення. Я цього робити не буду, залишу так, як є. Тут можемо зробити більш жирним чи курсивом. Приберу це. Так, масштаб зроблю трохи більшим його, щоб можна було бачити ефект. І ось тут ми вирівнюємо його по горизонталі і по вертикалі. Ось приблизно так, трохи більше масштаб зроблю. Хай так буде. Ну, це поворот. Я думаю, воно нам не потрібне. І непрозорість. Можна підкоригувати. Поки що також це не треба.
За допомогою клавіші Alt натискаємо її і перетаскуємо це ж саме відео на гору. Це необхідно зробити. Поки що зроблю, щоб його не було видно за допомогою цієї клавіші. Так, і до створення маски натискаємо на... Так, і до самої маски. Натискаємо на текст, він у нас посередині, і ісходний текст натискаємо на переключення анімації. Натиснули. І на перо. І тут ми проставляємо точки там, де буде перекриватись наш текст ось цим об'єктом, який буде перед текстом. Тобто, де тексту не повинно бути видно. Так, тут можемо підкоригувати трохи. Щас. Хай поки що так буде. Бачите, воно виділилось не те, що потрібно. Щоб такого не було, треба натиснути інвертування. Все, тепер у нас все як треба. Ось тут можна підкоригувати трохи. І проставляємо всі ці точки. І создаємо анімацію. Можемо натискати на ці стрілочки, можемо на ці, а можемо взагалі на клавіатурі. Стрілка вперед-назад. Нема різниці. Так, маска. І ось тут ми перемикаємо. Тут, звісно, на вогні воно не сильно буде, як сказати, якісь рухи робити, щоб змінювати точки. Але якщо ви будете з більш подвижними якимись елементами, об'єктами працювати, то це буде у нагоді. Ось ці змінювати точки. Додамо трохи розширення маски. Не набагато, десь на 6. І ось що в нас вийшло. З самого початку я трохи неправильно зробив, бо не обов'язково ось це верхнє відео переносити і ще дублювати його знизу і наверх. Тобто просто додаєте текст зверху відео, і ось така от анімація за об'єктом виходить.
Ось так доволі легко це все робиться. Якщо було корисно та цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мене в інстаграмі. Та до зустрічі, побачимось!